Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Друзі, сьогодні я буду готувати млинці, тоненькі млинці. Зараз до цих двох яєць я додам цукор. Додала я цукор і щепоточку солі, і все гарно перемішую. Збиваю, вірніше. Збила я до такої пінки цукор з яйцями, додаю ще 2 столових ложки олії. Раз, два. Так, і буду додавати молоко з водою. Всі пропорції і кількість інгредієнтів я напишу чи в описі відео, чи в коментарях. Додаю борошно, так, частинами. Ось дивіться, додала я вже всю муку, яка у мене була в стакані, і вийшло такої консистенції наше тісто. Хай постоїть хвилиночок 5-10 і будемо смажити. Змазую я олійкою геть-геть трішечки і буду сюди зараз наливати наші млинці. Тісто наше стало густішим після того, як постояло 10 хвилиночок. Коли ви побачили, що поверхня блина вже матового кольору, перевертаєте млинчик на другу сторону і знову хвилиночку півтори смажиться до готовності. Ось дивіться, які кружевні вийшли в нас млинчики. Красота! У мене вийшло на моїй сковорідці діаметром 20 см 14 штук. Після кожного млинця я сковорідку змазувала ледь-ледь. Так що можна смакувати млинці як зі сметаною, так і з варенням до чаю. Пробуйте, готуйте, це все в ваших силах. На все добре, все буде Україна!